Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у Чикаго намело снігу майже на півметра при температурі двадцять п'ять градусів морозу. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині, слухаємо тернополян.
На Тернопільщині другого січня буде хмарно з проясненням, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман, ожеледь та паморозь. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі нуль п'ять градусів морозу, вдень один шість тепла. Також, е, використовуючи можливість, хочу привітати всіх з Новим роком і з наступаючими святами.
У Тернополі другого січня буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман, ожеледь та паморозь. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі один-три градуси морозу, вдень два-чотири тепла.
другого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року Луї Дагер провів першу фотозйомку місяця. Я ж бажаю вам, аби у новому році усі планети у вас завжди стояли правильно. Гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви – перший серед кращих.